Привіт, друзі! У цьому відео ми розглянемо, як задеплоїти свій rollup за один клік, використовуючи Caldera. Але перед цим ми трішки розберемося, що це взагалі за проект та чому варто на ньому будувати ті самі ролапи. Що таке взагалі Caldera? Caldera – це така система, яка дозволяє забезпечити таку комплексну платформу, яка спрощує процес створення, запуску та масштабування блокчейн-проектів або тих самих ролапів, при цьому забезпечуючи доступність, максимальну масштабованість, безпеку і велику швидкість. Тут є певні нюанси, як побудувати, запустити та показати, наскільки масштабована є ролапи на Caldera, але ми на цьому не будемо зациклюватися, а відразу перейдемо, чому взагалі варто на нього звернути увагу. По-перше, Caldera – це проект, який зібрав дев'ять мільйонів інвестицій тринадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року від еліт-інвесторів, таких як Dragonfly та Sequoia. Я думаю, ці інвестори не потребують е, уваги, і вони розуміють, що це такі інвестори, після яких можна відразу заходити в проект, навіть не аналізуючи його. Чому? Тому що е, саме такі інвестори відбирають максимально крутий проект. Але ми, звичайно, проаналізуємо і після аналізу зрозуміємо, що цей проект справді вартий нашої уваги. Ми можемо будувати круті ролапи, які мають високу швидкість, в один клік, при цьому маючи крутий інтерфейс, і ми можемо керувати цими ролапами без будь-яких проблем. Отож, щоб перейти на це посилання, нам потрібно натиснути Deploy Now. Ми переходимо на дашборд Caldera X Y Z і натискаємо на Manage Rollup. Перше ми можемо зареєструватися. Я вибрав будь-яке рандомне ім'я. Далі ми натискаємо Get Started. У нас є два вибори на даний момент. Це Arbitrum Nitro та Arbit Optimism Bedrock. Polygon S D K буде незабаром, тому ми, наприклад, вибираємо Arbitrum Nitro. Далі у нас є два варіанти: або Testnet, або Mainnet. Як ви бачите, Mainnet, для того, щоб запустити Rollup Mainnet, нам потрібно е, законтактитися з командою, тобто це має бути зізвон чи якийсь е, ваш лист, якому ви пояснюєте, чому ви хочете створити саме Rollup на майнеті. Ми вибираємо Testnet, він безкоштовний. Далі ми можемо вибрати будь-який нативний токен. Давайте, наприклад, виберемо U S D C. Далі нам потрібно вибрати доступний layer, тобто це може бути Ethereum, E V M Rollup, це може бути AnyTrust, тобто від Arbitrum, і також у нас є Celestia Near та EigenLayer, який буде набагато пізніше, але ми будемо на нього чекати. Це також крута можливість, тому що на Celestia можна створити модульний блокчейн, на Near швидкий, на EigenLayer також можемо щось цікаве зробити. Давайте виберемо, наприклад, Ethereum. Далі нам потрібно заповнити ці Строки. Наприклад, rollup name виберемо щось, будь-яке прізвище, переведу на англійську мову. Тут не є важливо, вибирайте те, що ви хочете. Subdomain також можемо вибрати той самий, що ми вибрали ім'я, і Chain I D у нас автоматично створюється. Ми тиснемо Deploy New Rollup, але в нашому випадку це недоступно, оскільки зараз дуже велика кількість створення ролапів, і нам потрібно або написати на пошту Caldera, або зачекати. З чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що зараз дуже багато людей хочуть створити ці ролапи, тому треба трішки почекати. Але якщо у вас виходить, ви створюєте ролапи. Після цього у вас запускається ось такий от launch. В нашому випадку це би був, показувало би Ethereum. Відповідно, після того, як ми запустили, у нас би був свій кабінет, в якому показувало наш rollup, кількість транзакцій, T V L і так далі. Тобто ви вже могли би користуватися цим ролапом, відслідковувати його, змінювати і так далі. Отож, друзі, я думаю, що я вам пояснив, як його створити. Це насправді дуже легко. Тобто нам потрібно просто вибрати стек, мережу, нативний токен, сам layer, і далі все дуже просто. І ми створюємо rollup. Тут ми можемо спостерігати за нашими створеними ролапами. Тому, друзі, до зустрічі!